Вітаю! Сьогодні нетипове, як для волговода, заняття. Будемо рятувати Lanos. В нього починають гнити пороги. Зазвичай я тільки займаюся Волгами, більше ніякими автомобілями. Ну, сьогодні займаємося Lanos. О, такий антикорозійний захист в Lanos був. Таку туфту людям впихали. Шкода було дати оцинковку. Мабуть, перші Lanos, які з Кореї приїжджали, то були оцинковані. Ну, цей вже ні, фатальний стан. Фатальний. Має закрилок, а поріг весь гниє. Все гниє. Під низом все гниє вдоль. Все гниє. Плачевно під низом. Плачевно. Гниє так, як 20-літній Жигуль. Це за десятиліття, ну, може йому 12 років. О, вся антикорозійна обробка, ґрунта майже нема. Майже нема ґрунта. Так, то ми підготували поверхні до ґрунтування.
А коли вертаюся з доріг, я цілую батьківський поріг. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не рости.
Загрунтували пороги, не?
Без пориву човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Верхом ґрунтові. А тут на сонці ґрунт виглядає, а так ніби пороги не зніпільовані. Чисто машина олігарха виходить. Ну, чисто машина для олігарха з простого бідного Lanos.
Без пориву човен не пливе,
Такий фантастичний вигляд нашого Lanos після ремонту.
без коріння сохне все живе, без коріння сохне все.